Ось так гучно із жовто-блакитними стягами підтримували збірну України понад півсотні вболівальників із Закарпаття. Жіноча збірна із гандболу у серії плей-офф виборювала омріяну путівку на чемпіонат світу 2023. Наші суперниці – команда із Північної Македонії. Перший матч на арені суперниць був надемоційним та завершився перевагою українок у два м'ячі – 24-22. Матч-відповідь формально домашній для українок приймала сусідня Угорщина на арені у Кішварді. Вболівальники кажуть, прагнули створити дівчатам по-справжньому домашню атмосферу.
Неспроста ми приїхали до них, і вони повинні виграти. Думаю, все-таки їм трошки допомагає, тому що ми їх підтримуємо і дуже сильно підтримуємо.
Україна сьогодні виграє, бо вони збірна України і дуже сильна команда.
Дуже красно, мені дуже подобається, як вони грають, і дуже сильно ми всі вболіваємо за неї, тому що Україна непереможна.
Для української команди можливість виступати на головній планетарній першості історична, адже востаннє жовто-блакитна збірна грала на чемпіонаті світу у Китаї у 2009 році.
При такій підтримці нереально програти. І це видно по настрою наших гравчинь, як вони борються за кожний квадратний сантиметр цього поля. Для України це дуже важливо, надважливо, тому що в такій складній ситуації, коли на території України йде війна, бореться незалежність, представляти спорт в Україні на чемпіонаті світу. І Олімпійські ігри – це саме найвище, що може мріяти будь-який спортсмен.
Ще у першій половині зустрічі жовто-блакитні упевнено вийшли вперед, та ще у стартові 15 хвилин створили комфортну перевагу у рахунку. Тож перший тайм наші дівчата завершили із перевагою у 12 м'ячів – 24-12. Друга частина матчу фактично перетворилася на формальність. Трибуни гнали українок уперед і попри те, що жовто-блакитні дещо збавили оберти, однаково зберегли перевагу над суперницями. 31-22 – впевнена перемога наших дівчат, і українська збірна повертається до турніру найсильніших команд світу.
Все ж таки це гра, і це дуже нервова гра. Просто Хочу привітати своїх дівчат і всіх тих, хто нам допомагав. Це дуже велика робота за цим стоїть, тому ми дуже раді, що ми повернулись там, де ми маємо бути. Я так надіюсь, ми завжди готові боротися, щоб нехай нам щастило, щоб у нас були такі самі вболівальники, які були сьогодні зараз з нами. Це нас дуже підтримувало і давало сили додаткові. І будемо рухатися вперед. І всіх вітаю з цією перемогою.
Найкращою за відсотком реалізації моментів у другому матчі стала Євгенія Левченко, котра закинула 6 із 6 можливих м'ячів. У основному складі збірної грала і гандболістка Ужгородських Карпат Дар'я Кот, яка також закинула один гол. Експерти опісля матчу відзначили як найкращих гравчинь українських голкіперок. Вони показали результативні ігрові дії. І Вікторія Салтанюк, і Марія Гладун здійснили по 6 сейвів.
В цьому матчі дуже багато помилок, в яких потрібно було деякі витягувати. Наприклад, на початку просто тупо не пішла гра, але Віка Салтанюк підмінила класно, вона війшла в гру, повідбивала дуже потрібні м'ячі, ті, які от треба було. І завдяки цьому і захисту. Сьогодні захист просто... Захист я не можу передати. Сьогодні дуже був класний захист і класно дівчата сьогодні забивали голи просто неперевершені. Тому сьогодні вся команда просто неймовірно грала.
Опісля фінальної сирени емоцій не стримував ніхто. Дівчата кажуть, боролися до останньої хвилини, виклалися на всі 100% і свою перемогу присвячують нашим воїнам, всьому героїчному народові України. А усвідомлення історичного виходу на чемпіонат світу ще не до кінця прийшло.
Коли закінчилась гра, така трошки пауза була, ми не зрозуміли, а потім ми за кілька секунд почали радіти, не знаю, мабуть, втома, бо ми дуже хотіли пройти далі на чемпіонат світу. Ми дуже добре готувалися, дуже переживали, багато робили помилок, але вірили в нашу справу, в те, що ми можемо.
Більшість дівчат, які грали, вони не були на таких великих мейджорах, і жодна з нас не грала на чемпіонаті світу, тому ці емоції дуже тяжко передати. Зараз насправді ми ще не розуміємо до кінця, що сталося. Напевно, розуміння прийде потім, але ми надзвичайно щасливі цьому.
14 років тому на чемпіонаті світу синьо-жовті посіли 17-те місце. А найкращим результатом української команди є четверта сходинка на чемпіонаті світу 2003. Цьогорічна ж світова першість із гандболу серед жіночих національних збірних відбудеться з 29 листопада до 17 грудня в Данії, Норвегії та Швеції.